Не руш, не руш, не ріж, не вбивай!
Та що ти, дівчина, чи я розбійник? Я тільки хочу соку вточити з берези.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестреньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? То ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Ти зовсім така, як дівчина, хоч як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і убрана так, не по-наськи. А чому ж в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо синє, були, тепер же сині, як тая хмара. Чорні, чи може карі? Ти таки дивна.
Чи гарно ще тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж не знає?
Ет, таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясені киває верховітті, найкраща в світі.
А я й не знав, що у них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Чи ти то все отак сидиш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А ти давно живеш на світі?
Справді, ніколи я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди.
І все було таке, як отепер?
Здається, все така.
А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш?
Маю, є лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинку або доню.
То хто ж він тобі, дід чи батько?
Я не знаю, хіба не все одно?
Ну та й чи дні ви тут у лісі, то ж тобі тут дід чи батько, чи вже як у вас звуть?
Мені здається часом, що верба, ось ця стара, сухенька, це матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти й зимувала? Що ж ти там робила цілу зиму?
Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет, верба мріяв все, засни, засни. І снилися мені все білі сни, на світі сяли ясні самоцвіти. Стелилися незнані трави, квіти, блискучі білі, тихі ніжні зорі. Спадали з неба білі непрозорі і клалися в намети. Біло, високо під наметами, ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди. По білих снах рожеві гадки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткали золото блакитні. Спокійні, тихі, не такі, як літні.
Заходить сонце. Бач, уже стає на озері туман.
Та ні, ще рано.
Ти б не хотів, щоб день уже скінчився? Чому?
Бо дядько до села покличуть.
А ти зо мною хочеш бути. Бачиш? І ти немов той дятел розмовляєш.
Та треба ж по-тутешньому навчитись, бо маю ж тут літувати.
Справді?
Ми завтра і будуватися почнемо.
Курінь поставити.
Ні, хижку, а може й цілу хату.
Ви, як птахи, клопочетесь, будуєте кубельця, щоб потім кинути.
Ні, ми будуємо на віки.
Як навіки? Ти ж казав, що тільки літувати будеш тут.
Дядько Лев сказали, що дадуть мені грунтець і хату, бо восени хотять мене женити.
З ким?
Та я не знаю. Дядько Лев сказали, що поки не напитали дівки.
Хіба ти сам собі не знайдеш пари?
Я б, може, б і знайшов, та
Що?
нічого.
Чи у людей паруються надовго?
Та не знаю. Що ви хочете від мене?
Просто поговорити. Ти ж не проти, правда?
Чому я? Чому це я?
Розумієш, щоразу хочу дізнатися, що ховається за цією невидимою стіною страху та болю.
Що ви маєте на увазі?
Адже ти розумієш, що страх – це те, що робить нас справжніми. Ти ж відчуваєш його зараз.
Так, я боюсь, будь ласка, відпустіть мене!
Ти боїшся, бо ти не знаєш, що буде далі. Я не можу тебе відпустити, але можу розповісти тобі, як тут усе відбувається.
Як ви можете бути таким жорстоким?
Жорстокість – це частина світу! Кожен має свої межі. Мені просто цікава межа людського страху та болю.
Це безумство! Ви не можете зробити це!
О, я можу, але не поспішай панікувати. Ми ще маємо час.
Чи є шанс, що ви залишите мене?
Можливо, якщо ти змусиш мене повірити в свою цінність. Скажи мені, що ще змусить мене повірити.
Я не знаю, що сказати. Прошу, просто відпустіть мене. Я не заслуговую на це.
Усі заслуговують на своє місце в цьому світі, але не усі розуміють, що для цього потрібно пройти через страх та біль.
Будь ласка, не робіть цього. Я благаю вас.
Ти благаєш? Ти розумієш, що життя – це цінність, але іноді воно вимагає випробувань, щоб розкрити свою справжню суть.
Я не хочу вмирати. Я хочу жити.
Усі хочуть жити, але не всі розуміють, що для цього потрібно пройти через страх та біль.
Це не повинно бути так. Це несправедливо.
У житті немає справедливості, лише обставини та їхні наслідки. Бачиш, бачиш, як страх робить нас уразливими. Це також частина людського існування.
Я просто хочу, щоб це все закінчилося.
Я прошу тебе, не потрібно, не потрібно. Я тебе прошу, я тебе прошу.
Вони кажуть, що зорі – це лише брехня, відображення гігантських ялинок у нескінченному озері. Ти теж так думаєш?
Ялинки? Ні. Я думав, що зорі – це лише портали до інших світів, які ховають наші власні страхи. Але твоє озеро звучить привабливо. Може, я буду ловити ці відображення і збирати їх у банку як шматочки сну.
Сни. Може, вони це просто кусочки цегли, з яких будуються наші невидимі міста. Я пробувала знайти двері до одного з таких міст.
Але всі двері ведуть до дзеркал.
А що якщо дзеркала це не двері, а полотно, на якому ми малюємо свої найбільші страхи? Може, ти вже знайшла ті двері? Просто вони сховані за твоїм власним зображенням?
Цікава ідея. Тоді виходить, що наше місце для подорожей всередині нас самих. І нам потрібно просто зняти маску, щоб побачити справжню картину.
Саме так. Що якщо ми живемо у найбільшій ілюзії, яку коли-небудь створювали наші уми? І, можливо, в цьому криється наша чиста істина. І нам потрібно просто знайти відповідь.
Значить, ми просто продовжимо блукати серед наших уявлень і розмірковувати про те, що ж є реальністю, поки не втратимо самих себе у цьому безмежному океані ілюзій.
А може, в цьому і є відповідь? Втрачати і знаходити себе заново. Зрештою, як дізнатися, де закінчується ілюзія і починається реальність, якщо вони так тісно переплітаються?
Тоді, може, ми самі і створюємо ці межі? Може, це ми вирішуємо, де закінчується сон і починається пробудження. І, можливо, наше життя – це лише послідовність таких переходів, крок за кроком.
Що важливо для тебе? Що ти шукаєш за всіми цими дзеркалами та ілюзіями?
Напевно, я шукаю відповідь на найголовніше питання. Хто я насправді? Не так, ким я здаюсь собі або іншим, а ким я є в самій своїй сутності.
Може, цю відповідь не можна знайти поза собою? Може, вона криється глибоко всередині, там, де реальність та істина зливаються в одне ціле, там, де нема ні страху, ні сумнів, тільки чиста істина.
Можливо. І, можливо, шлях до цієї істини лежить не через перемогу над ілюзіями, а через прийняття їх як частини нашого буття.
Так, і можливо, коли ми змиримося з тим, що істина та ілюзія – це одне і те ж, ми зможемо звільнитися від потреби шукати відповіді і просто жити.
Просто жити! Звучить як найвища форма свободи. Можливо, це і є вихід – жити в цьому безмежному океані ілюзій, розуміючи, що кожен наш рух створює нову хвилю, а кожне відображення – новий світ.
А отже, кожен із нас творець своєї власної реальності. І в цьому криється наша чиста істина. У здатності творити, приймати те, що ми створюємо.
Ну, гадаю, мандрувалося тобі чудово.
Чудово. Будапешт просто чудове місце для відпочинку.
А Відень?
Розчарував мене, Джейку. Ох, розчарував. Я там запив. Джейку, ох і запив.
Та невже? На, випий.
Хочу ви. Я не знаю, як воно сталося. Якось у нас раз і сталося.
І довго тривало?
Чотири дні. Джейку, чотири божих дні.
Де ж тебе носило?
Не пам'ятаю. Написав тобі листівку, оце я пам'ятаю достеменно.
А ще щось ти робив?
Не певен, можливо.
Ну, далі, розповідай.
Хочу ви, я б розповів би, якби пам'ятав.
Ну, випий оце і пригадаєш.
Ну, дещо, звісно, пригадую. Якусь боксерську зустріч, грандіозну зустріч на Віденський приз. І учасника негра. От негра пам'ятаю добре.
Ну, далі, розповідай.
Чудовий негр, кремезніший. Зненацька всі почали кидати на ринг, що попало. Всі окрім мене. Негр, бач, послав віденцю нокдаун. Негр підніс руку, хотів проголосити промову. Страшенно благородний негр. Негр заговорив. І тут білий хлопець ударив його. Тоді він затопив тому білому шмаркачеві так, що той вже не встав. І тут усі почали кидатися стільцями. Довелось вести негра додому в нашій машині. Я весь одяг його покинув. Я дав йому своє пальто.
А далі що?
Я позичив негрові щось із своїх речей і пішов вимагати належні йому гроші. Нам заявили, що з негра самого належить скільки сто там за потрощені стільці.
І чим воно скінчилося?
Імпресаріо, немає в світі справедливості. Що не можна, мовляв, нокаутувати віденця у Відні. Господи! Містере Гордон, сказав негр. Я сорок хвилин тільки те й робив, що намагався не зачепити його. Той білий хлопець, видно, домагався до того так, що надірвався. Я його жодного разу не вдарив.
Йому заплатили хоч що-небудь?
А нічогісінького, Джейку. Добре, хоч одяг повернули. І той без годинника. Хтось поцупив. Негарно все вийшло, Джейку. Ох, негарно. Чудовий був негр. Даремно тільки його занесло до Відня.
Куди ж подівся негр?
Повернувся до Кельна. Він там живе з дружиною. Має діточок, діточок, як на небі зірочок. Обіцяв написати мені, вислати гроші, які я йому позичив. Чудовий був негр. Я сподіваюсь, дав йому правильну адресу.
Ой. Побачимо.